В принципі, я відкриттям вже довольний, вже взагалі без різниці, що впаде. Всім привіт! Почали з карти за душі, під ікс два на маленькі, і так як ми вже знаємо, що Леонардо за уламки, то нащо тримати і маринувати ті душі? Е, тим більше можна добрати, виходить, міфічний крафт. Е, погнали, погнали. Погнали. Я думаю, мені всього вистачить. Там вже по ситуації подивимось. Е, не сильно багато назбирав від, е, після відкриття на Рафаеля. Але я думаю, це луснемо, це луснемо, обміняємо, знов луснемо, велике лишимо на розходку. Отак я придумав собі. Е, погнали, дивіться, з бажаного у мене був, який був Ламасу, але зараз я трошки сумніваюся, чи мені лишати, чи ні, але хай сидить. Фрею теж треба шість зірок, Фабіан шість зірок. Але я сумніваюся, що, звісно, візу впаде. Може тоді Ламасу поміняти на когось. М-м, хто в мене там без зірок? Коротше, ставимо Марі на маленькі, на середніх поміняємо назад на Ламасу. Е, погнали, погнали, місце є. Все є, всі готові. Так, епіки. Ну, під ікс два було гріх не відкритися, але я думаю, може якась душа буде так. Фрольні шість, чотири зірки на фрольні, ура!
Повелитель дарує Добі шкарпетку.
Що? Я нічого тобі.
Добі вільний.
Я радий, я дуже сильно радий, тому що е, у мене раніше ж не було фрольні, випало чотири зірки, теж так само. Я їх продав. Я дуже довольний, тому що це, в принципі, єдиний міфік, який мені випав. Я не знаю, ніхто, мабуть, так фрольні не радіє, як я. <laughs> Якийсь псих, напевно, думають люди. Е, але, ну, це мій єдиний міфік. Е, я вже змирився з ним. Попробуй, попробуй, може заграю все-таки там десять тисяч хп прибавиться, крит шкода. Коротше, я довольний. Уже довольний відкриттям, погнали. Я вже за Ембріса взагалі мовчу, мені би головне. О, майстриня луків. Тоже мені в прокляте місце, місто потрібно. Чомусь я передивлявся минулі відкриття, прокляте місце в мене завжди там. Я так старався вирізати його. Кардинал, звісно, дві зірки і нічого не дасть. Кубідус, шість зірок, мабуть, продамо і прокрутимо. Але як бачите, ну, з бажаного легендарки поки що не падають. Знову <laughs> кардинал, дві зірки. Я надіюсь, я запис включив, бо буде обідно. Знову легендарно. Так, Кронем. Не знаю, чи грає. Подивлюсь. Може напишіть у коментарях, чи Кронем грає взагалі. Я його продавати не буду, звісно. Бо я бачу десь там в проклятому місці, в якимось кім... в якихось кімнатах він є. Е, але якщо напишете, що дно, ну я зразу його продам. Так, Заргала, не пам'ятаю, чи в мене є зірки на неї, але в мене є дві Заргали, тому, тому пригодиться. Так.
Турвольд. Турвольд. До речі, гарний герой був раніше. Блін, знаєте що? Знаєте що? Я трошки цього. Трошки затупив і... Марічка одна зірка. Вау! <laughs> Це мені лустане. Коротше, не на повний екран відкрив гру. За що вибачаюсь. Ну я там якісь вставочки поставлю. Не, не переживайте, все буде добре. Давайте далі. Давайте далі. Так. В принципі, я відкриттям вже довольний, вже взагалі без різниці, що впаде. Я хоча б фрольні зі складу дістану. Тим більше там міфічні крафти получу і будемо крафтити. До речі, сьогодні будемо крафтити, друзі. Сьогодні будемо крафтити. Мені, до речі, нещодавно снилось, що мені випали зорі Джинан. Я вважаю, це був віщий сон, треба по-любому їх дістати і відкрити ці міфічні частки. Так, і у нас, походу, один... А, одинадцять, у нас місця нема чи що? Почистив трошки склад, давайте один відкриємо. Один відкриємо. Епік. І десяточка пішла. Пішла десяточка. Знову міфік. Не кажіть, що це так, Лазаріус. До речі, три зірки в мене на нього немає, як і Лазаріуса. Е, Скелетор. Шкода, не падали бажані легендарки. Дуже шкода. Давайте що ми робимо? Забираємо звідси е, монети. Забираємо монети. І. Так, є. І на всі бабки купляємо ось ці штучки. Так, у нас вийшло п'ятнадцять середніх. Я думаю, в принципі, скільки нам там треба? Скільки нам тут треба? Ну, <laughs> більше, ніж п'ятнадцять середніх. Там докупимо вже по ситуації. Давайте подивимось, що у нас тут. Що у нас тут, на жаль, немає нікого, ні Фреї, ні Ламасу. Погнали, погнали відкривати. Зразу десяточку. Сюди її. Я надіюсь на якісь бажані душі, можливо. Хочеться на Марі душу, тому що в турнірі не забрав. Шість зірок Геліора. Шість зірок Геліор, я, мабуть, його продам так само. Так, знову Лега. І це у нас знову якась... Блін, а що так часто ця Маранікс падає? Так, давайте ще. Давайте ще. Ну, слухайте, як мінімум, ми вже дістали дві шестизіркові леги. Лорд Шазар, по-моєму, вже є три зірки на нього. Ми дістали дві шестизіркові леги і е, ну, можна продати, купити там якісь душі за ті монети. Зараз подивимося, скільки нам не вистачає. Так.
І останній. І знову епік. Знов епік. Анакс, я не знаю. Я його робив, ну, лишив так, аби він був, тому що унік. Але, ну, я дивився, він не дуже сильно грає. Шазару, три зірки. Ну, буде захист у нього, не знаю. І сюди цього Фрольні. Я його так засирав, ну, чесно скажу, я дуже сильно його засирав, але, ну, подивимось, подивимось, як він себе буде поводити на арені. Е, погнали карти відкривати. Можливо, випадуть міфічні ці частки і не прийдеться добирати. І на що я дуже сильно надіюсь. Так, я вже тут відкрив одну і закріпив епічну. Так, легендарна книжка нам пригодиться на Леонардо, тому що в мене не сильно густо по ним. Так, давай, де епічна? Ого. Де епічна? Є епічна, але міфічних немає. Я думаю, о, прикольно. Прикольно. Блін, ну було би круто получити. А, так якби. Ну давайте закріпимо, потім закріпимо епічну, якщо що. Ні. Ну тут треба закріпляти епічні, тому що падають міфік частки, як ви бачили. Oh my. <laughs> Тож не говоріть, що я зараз не получу стрік. Давай ще міфічних часток, давай. Блін, міфічна. Ну теж прикольно. У нас, походу, вже є міфічні ці частки, можемо піти крафтити реліквію. Да, соточка, погнали. Давайте спочатку маленькі. Давайте все нещастя на них залишимо, всю невдачу. Так, якась грозна корона. Давайте далі. Давайте далі. Знову рідкісна реліквія. І я надіюсь, ми свою невдачу залишили на попередніх. Давайте, міфічний крафт. Власник має тридцять відсотків шанс активувати. Ну, так якби не дуже. <laughs> Якась така цікава реліквія. Так якби не дуже. Чуєте? Тут у нас, виходить, залишився, залишився ще двадцять п'ять міфічних часток. То, можливо, дозакриємо, га? Можливо, дозакриємо. Тому що там за Лео теж дають міфічні частки, а це, ну, якби останній шанс отримати. Е- ну, ви поняли. Зорі Джинан. Це дуже імбова реліквія. Е- давайте луснемо. Ні, давайте спочатку продамо весь непотріб і підемо лускати вже Так, ти на продаж, ти на продаж, тебе мені не треба. Так, сто шістдесят шість. Ну слухайте, так якби на шестизіркову ламасу виглядає, або на Фабіана. Блін. <laughs> Я не знаю, чесно, я не знаю. Давайте краще залишимо, тому що, ну, не випадають душі.
A few moments later.
Хто я такий, щоб собі відмовляти у цьому? Погнали? Погнали. Погнали. Три міфічних камні. Я думаю, мій бюджет не постраждає від цього. Ну там три з половиною, але може щось випаде, щось продамо. Погнали. Так, бажані ми не вибрали. Ми не вибрали. Може того й не впало. Так, треба ламасу. Ламасу, а де ламасу моя? Ось. Ось моя ламасу. Погнали, погнали. Я, звичайно, сумніваюся, що звідси щось випаде, але ми шлях хоча б закриємо. Так, зразу Лега. Зразу Лега, Варгал. Варгал. У мене нема, тому, скоріш за все, ми продамо це все діло. Знову Лега. А що, епіки перестали падати? Бездушний. Бездушного я не знаю, чи залишати, чи ні. Ну, в принципі, войдова Лега, але ну така собі. Така собі войдова Лега. Якщо брати до уваги, що він войдовий. Давайте ще, ще одну луснемо. Давайте ще одну луснемо і на цьому все. І на цьому все. І підемо далі до відкриємо е, карти. Так. Епік. Епік. Ну, продамо його. Продамо. В принципі, я не розчарований, тому що я кажу, випав Фрольні. Випав нарешті Фрольні. Звісно, було б ліпше, якби був Ембріс, але хоча б Фрольні зі склада дістану. Тому що, ну, йому, мабуть, набридло вже там <laughs> сидіти, бідний. Мучається. Так, е, знову переробка. Я думав, міфічні частки знову. Це, це виходить, скільки ми вже зловили стріхів цих фіолетових? Мені здається, ще один має бути. Ще один має бути. Давайте синій закріпимо на всякий випадок. Да, ще один. Так. Чи може не буде? Чи може не буде і нас заскам? Ні, ще міфічний уламок. Супер. Супер. І знову ми зловили стрік. Так, триста рубінів. Ого, це то, що мені треба. Якраз після сезону арени, ви бачите, в мене не сильно густо по рубінах. Ми якраз залутали ачівку. Ми залутали ачівку. Супер. Супер. І якось там вже будемо, ну, будемо щось мішати. Це, це, і там ще п'ятдесят постараюся з, е- з шляху на Леонардо забрати. Надіюсь, все буде добре, все получиться. Знак сирота! Сюди його! Сюди його. Я, ну, я дивлюся, ну, дивно, що відкриття таке велике. І немає сирота. Але ні, ось він прийшов.
І ми його зробили. Ні, насправді це класно, що сайроти падають, є чим апати реліквії, але, на жаль, закінчуються реліквії, які треба апати. На цьому в мене все, чекайте вже наступне відео з Леонардо. Нам прийдеться відкрити всі ці уламки. А щоб не пропускати відео, не забудьте підписатись на канал, поставити лайки і всім пока-пока!